Близько 2,5 років тому я завів YouTube канал, почав знімати відеоролики, які допомагають родичам залежних людей приймати правильні рішення, прислухатися до рекомендацій, створювати умови, при яких залежний поїде лікуватися. Далі почав цей YouTube канал рости, і мене мої колеги запитують, наскільки взагалі ця медійна діяльність приводить нових людей і нових клієнтів в процес одужання. І я вам можу сказати одне, що за весь цей період часу, скільки ми вже різних відео знімаємо, і інтерв'ю з випускниками, і лекції з реабілітаційного центру, і вебінари, і так далі, ні один сам по собі залежний не приїхав в реабілітаційний центр, не почав одужувати. Дзвінки є від залежних, вони там дзвонять, соплі свої жують, розказують, які вони готові їхати одужувати, що вони ось-ось уже приймуть рішення і приїдуть і почнуть своє одужання, але потім пропадають. Так, бувають випадки, коли залежні гріються і паралельно проходить робота зі сторони родичів, які підводять його до лікування, і потім людина вже прогріта приїздить в реабілітаційний центр, знаючи, що його тут чекає, і зі змиренням приймає допомогу. Але так, щоб сам по собі, то ні. І це я хочу сказати те, що роль родичів залежних людей в їхньому одужанні, в прийнятті рішення поїхати на реабілітацію дуже величезна. І цільова наша аудиторія саме родичі залежних людей. І розуміючи це, я хочу звернутися до вас, до родичів залежних людей. Беріть ситуацію в свої руки, починайте своє одужання, приєднуйтеся в телеграм-канал, посилання на який я можу скинути вам в особисті, якщо вам потрібно. Приймайте участь у терапевтичних групах, беріть ситуацію в свої руки, підводьте своїх близьких до одужання.